Сучасний центр компетенцій промислової автоматизації і роботизації відкрили у Хмельницькому національному університеті на базі кафедри машин і апаратів електромеханічних та енергетичних систем. Наразі він єдиний у місті.
3 роки назад ми відкривали центр системи автоматизації і електроприводів Siemens, а тепер далі ми рухаємося в області автоматизації, робототехніки і теж відкриваємо таку сучасну лабораторію центр, яка зв'язана з автоматизацією і безпекою машин на виробництві.
Це проект тільки початок. Ми на сьогоднішній день відкриваємо центр компетенції промислової автоматики, безпечної промислової автоматики, safety. Кожен стенд, який буде в наступному році тут використовуватися для лабораторних робіт, це ціна десь приблизно 15-20 тисяч євро. Безпечна автоматизація – це нове розуміння, нове поняття. Не допускається людина, не відкривається підприємство, якщо воно небезпечне.
Відкриття навчального центру – частина соціального проєкту за фінансової підтримки філії німецької компанії «Pilz» у Польщі. Його мета – підготовка кваліфікованих фахівців з безпеки машин і механізмів. Навчальні стенди є унікальними та інноваційними, кажуть розробники. Вони моделюють роботу установки або обладнання. Так виглядає стрічковий конвеєр із колаборативним роботом, який автоматизує одноманітні процеси на виробництві. Інша модель відтворює усі можливі системи безпеки на підприємстві.
У кожного працівника є свій ключ зі своїм номером доступу, і він, коли приходить на підприємство, вкладаючи ключ, у нього відкриваються певні двері, які він може.
Практичні навички у навчальному центрі здобуватимуть студенти вишу. Викладачі закладу вже стали сертифікованими спеціалістами. Андрій завершує навчання на третьому курсі. Він – майбутній електроенергетик.
Попередньо ми декілька разів на них працювали. Дійсно цікаві системи, за якими, мені здається, майбутнє. Мені кажеться, на кожному підприємстві в майбутньому повинні стояти такі автоматизовані системи. Зараз, як ми бачимо, військовий час і післявоєнний час обов'язково буде дуже сильно затребувана сфера енергетики.
Однокурсниця Андрія Ангеліна каже, лабораторні роботи у новому центрі розпочнуться вже восени.
На жаль, за умов карантину і війни це як інфраструктура, ми не маємо права. Але зараз ми домовляємося, щоб нас на Нетішинську атомну електростанцію завезли, тому зараз ми тільки чекаємо, щоб нас кудись завезли. Ми дуже хочемо. Практичні навички – це дуже добре.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.